Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і гоже чудо-іконою Зарваницької Матінки Божої, до якої будемо молитись до кінця місяця, і згадуємо, що саме 21 числа, але травня в 1995 році вся Україна була посвячена під цей чудотворний, неповторний образ, на якому тільки в Україні Бог і Божа Мати тримають долоні у вигляді благословення. І молимося, як завжди, за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за тих, хто ранені, полонені, несправедливо в'язнені, за рідних, близьких наших патріотів, за всіх тих, що просить Божа Мати за них, за мертвих, живих і ненароджених. За скорішу перемогу України з нашим славним, пресвятим, синьооким русим Христом Богом. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям з Богом і Богородицею слава! З Івано-Франківська вас вітаю я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, у 2064-му фільмі «Поклик Христа і УПА», який я знімаю в суботу, поминальний день, 21 жовтня 2023 року. Найперше, як завжди, у цей день ми згадуємо тих, що відійшли у вічність, наших героїв дорогих, рідних, близьких. Хай Бог пом'яне їх і поверне найкращих, найпотрібніших, не з гробів, з чудо сонцехрамів, як це обіцяла Пречиста Божа Мати.
Вража куля шалена перебила крило, опустіте знамена, нахиліте чоло. Впав у лютім двобої, щоб свій край не віддать, він упав, хоч герою лиш було 25. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Вкраїну в лютій битві поліг. Хай світ бачить, хай чує поклик наших завзять, як уміють вкраїнці жить, боротись і вмирать.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил.
Небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік.
Танці на крові. Хто ви, падлюки? Десь відривають ноги і руки. Вчора у Турції хлопця ховали, а прокурори від щастя стрибали. Торт за 100 тисяч, то хіба гроші, а назбирати на дрони не можемо. Дітки співають і в'яжуть браслети, щоби купити бинти, турнікети. Хто після того нам допоможе? Знаєте, люди, писати не можу. Перед очима той Вася, хлопчина, мама старенька і та домовина. Перед очима бидло гуляє, гроші наліво й направо кидає, реготи, танці, артисти відомі. Тут і питання, а де воєнкоми? Чом тих биків не беруть на війну? Все у нас, люди, має ціну. Знаєте, чесно, ми заслужили, кляту бидлоту до влади пустили. Ще не один такий шабаш в нас буде, бо не бояться ні Бога, ні суду.
Весілля на совісті молодят. У ДБР прокоментували пишне свято своєї колишньої працівниці та екс-прокурора. Роксолану Москву звільнили 2 роки тому, тож відомство не несе відповідальності за її вчинки, заявила радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань Тетяна Сап'ян. Вона також закликала не пов'язувати гучне весілля з колишньою роботою молодят, адже це питання статків їхньої родини та громадянського сумління під час війни. Дійсно, це весілля наробило резонансу. Нагадаю, 7 жовтня екс-прокурор Ростислав Ільницький та екс-співробітниця ДБР Роксолана Москва зіграли пишне весілля у Львові. І за підрахунками івент-агенції, приблизно $1 мільйон могло коштувати одруження. Світлинами свята у соціальних мережах похизувалася сама наречена, а журналісти видання «Львів Медіа» впізнали елітний комплекс неподалік Львова. І його начебто пара орендувала на 2 дні. Гуляли там депутати, прокурори, інші чиновники та податківці, а розважали гостей відомі українські зірки, такі як Оля Полякова, Дзідзьо, Олександр Пономарьов, а ведучим був шоумен Григорій Решетник. У мережі дійсно було багато фото, багато обурення, але найбільшого, мабуть, такого резонансу викликало фото торта, який подружжя замовило на своє свято. І він вразив усіх, тому що він був багатоярусним. Можливо, зараз спробуємо показати вам фото. І кажуть, за підрахунками, знову ж таки, що він коштував 100 тисяч гривень. Після скандалу молода пара закрила сторінку в соціальних мережах, а відео зі святкуванням уже недоступне, і вони начебто намагалися його видалити із усіх ЗМІ. Але, звісно, що інтернет пам'ятає все, та й, здається, що вже приховувати, якщо це розкішне весілля побачила вся Україна і, можливо, не тільки. Я не хочу тут, знаєте, коментувати і вдаватися до того, чи правильно робити подібні святкування у час війни, тому що це дійсно на совісті самих цих людей. Але я би тут акцентувала увагу ще на тому, що, на жаль, ми зараз почали шукати ворогів в своїй країні. Дуже багато хейту і багато різних негативних думок ллється на самих же українців із вуст українців. Можливо, навіть із цим весіллям це також все пов'язано. І за останні дні, знову ж таки, будь-що в нас трапляється, то хто в нас винен, ми шукаємо ворогів серед своїх. Тому я закликаю бути, знаєте, трішки, мабуть, добрішими і знову згадати, якими ми були на початку цієї війни, як ми згуртувалися, як ми об'єдналися, як ми разом можемо здолати ворога тільки тоді, коли ми будемо ось так об'єднуватися. З приводу весілля, то те, що ось у ДБР говорять, що, можливо, це були кошти не самих цих екс-ДБР, екс-працівниці ДБР та екс-прокурора, а, можливо, їхніх батьків. І якщо вони могли дозволити своїм дітям таке розкішне святкування, то вони і його зробили. Але, знову ж таки, можливо, і не варто було робити це публічно і ось так у час війни. Тому я гадаю, що вже ця молода пара за це поплатилася. Знову ж таки, скільки всього вони отримали і скільки розмов на цю тему. Але про чиновників у нас ми не маємо забувати дійсно і маємо показувати і розказувати, звідки у них кошти походять, і все це мають робити відповідні органи. Вони для цього і є, і для цього працюють. Але що стосується взагалі теми чиновників, то тут ще одне, що важливо, що серед колишніх, можливо, якихось посадовців чи працівників, на жаль, і є зрадники, які працюють на ворога. Про що йде мова? Це про те, що за матеріалами СБУ за ґрати відправили ТЦКшника з Черкащини Черкащини, який закликав денацифікувати Україну і знищити усіх бандерівців. Співробітник Черкаського обласного ТЦК та соцпідтримки відкрито виступав за рашистів та планував сприяти ворогу у війні проти нашої держави у разі захоплення регіону. Крім того, він закликав денацифікувати Україну та знищити бандерівців. Розповідав друзям та усім своїм колегам, що очікує на окупантів, і активно агітував власне оточення підтримувати загарбників. Ну а крім того, цей чоловік активно заперечував причетність росіян до військових злочинів, таких як у Бучі, і натомість він виправдовував ракетні удари РФ по українським містам та вбивства цивільних громадян. СБУ затримала його наприкінці 2022 року. Всі наративи цей колаборант тепер буде розказувати за ґратами, де проведе найближчі 2 роки. Ну а загалом, що він говорив про українців та як він виправдовував російську агресію, давайте далі послухаємо у перехопленні.
Мы садимся, как это, первый тост, за победу. И я всегда вставляю, за нашу победу. И тут
Правильно.
И тут отдельных бандеровцев так коробит, так коробит.
Тихо, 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 тихо.
У нас нигде не видели фашистов. У нас нет ни одного бандеровца, ни одного фашиста. Чтобы они были, чтобы всех россияне разорвал, чтобы они так и понимаешь, смотрят на меня, на мою реакцию, понимаешь? Но они знают, что дочка в России, внучка.
Но они тебя забудут.
Еще во Львове похоронили очередного бандеровца, перехоронили. Почетный караул в фашистской форме, стреляют. И эти все это рассказывают.
Ну, рассчитывайся, сиди дома.
Может, да, до конца года затяну. И посмотрим. Наши придут. Не надо будет увольняться. Либо эти бандеровцы, то тем более надо будет увольняться, потому что
Ну, наши, если придут, то такое дело.
ну, сразу начнут. Давай сотрудничать, иди работать. Ты знаешь, ну, как они лояльны. Ясно дело, что
Ну, за нашу побєду, це малося на увазі, він говорив за побєду Російської Федерації. Бачите, навіть там вже було трішки гірше чутно, але є розшифровка розмови, де він каже, що коли прийдуть загарбники, мені не потрібно буде звільнятися, ну, тому що це свої. І от він був готовий з ними співпрацювати, і при тому там ще є частина перехоплення, якщо хочете, можете послухати на офіційних сайтах СБУ, де він знову ж таки заперечував злочини окупантів у Бучі і говорили російські наративи, російські методички про те, що це Україна сама все влаштувала.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А Червінського хочуть довести до критичного стану, аби йому стало погано в камері. Він умер, а принаймні все до цього йде, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Офіцери просять втручання Залужного. Втручання прямого. Генерал матиме крайню розмову із Зеленським. Якщо фарс продовжиться, військові заберуть офіцера самі. А пам'ятаєте Цемаха, колишнього проросійського бойовика, колишнього радянського військового, пише Зоя Кажни. У 2014 році він був командиром роти протиповітряної оборони ДНР у місті Сніжне, звідки було збито Боїнг 777 сумнозвісного рейсу МН-17. Розслідувачі Белінгкета повідомляли, що саме Цемах виставляв бук на позицію, з якої було збито Боїнг. За цим цінним свідком почали полювати наші спецпризначенці. І таки вони дістали Цемаха дорогою ціною. Смертельних поранень зазнав старший сержант 74-го розвідувального батальйону Олександр Колодяжний, а також втратив ногу солдат Дмитро Гержана. Вони виходили з окупованої території в райони Мар'їнки і там зачепили протипіхотні міни. Проте затримання та доставку Цемаха на нашу територію можна знімати бойовик. Коли іноземним партнерам України, які брали участь у розслідуванні справи МН-17, було повідомлено про завершення спецоперації, то вони спочатку навіть не повірили такому успіху. Ця операція готувалася силами контррозвідки СБУ впродовж 2 років. Затримання і вивезення здійснювали також агенти, попередньо завербовані в Росії громадяни України. Різні джерела згодом також повідомляли, що в операції із затримання Цемаха брала участь і військова розвідка України. Доставили Цемаха в Київ 28 червня 2019 року, а вже наступного дня Шевченківський районний суд міста Києва арештував його на 2 місяці. Прокуратура Нідерландів дуже зраділа. Цемах був важливим свідком у справі збиття Боїнга. Вони вважали, що покази Цемаха в суді Нідерландах можуть підвищити легітимність справи. Станом на вересень 2019 року він був єдиним доступним свідком, безпосередньо причетним до бойових дій на місці та в час збиття літака, міг мати інформацію про конкретні події і про ланцюжок командування. Як заявив згодом сам Цемах, слідчі Австрії та Нідерландів пропонували йому громадянство Голландії та участь у програмі захисту свідків обмін на свідчення. Але 5 вересня Цемаха відпустили з-під арешту, не дивлячись на те, що за 2 дні до того, а 3 вересня суд продовжував арешт Цемаха. Знаєте, чому звільнили? Задовольнили клопотання адвоката Цемаха. Думаєте, одягли електронний браслет? Ні. Поклали на нього особисті зобов'язання з'являтися за викликом до суду. Прокуратура вимагала залишити Цемаха під арештом, заявляючи, що він може втекти. Представник прокуратури Олег Пересада сказав, що тепер Цемах буде достатньо складно доступний для міжнародної спільної слідчої групи. А далі почалося цікаве. Президент Росії Путін від початку переговорів з президентом України Зеленським щодо обміну Полоненими наполягав на передачі Цемаха. 7 вересня 2019 року Цемах був переданий в Росію в рамках обміну полоненими у форматі 35 на 35, хоча Нідерланди просили не видавати. Ну а далі все класично. 11 вересня депутат Європарламенту від Нідерландів Каті Пірі повідомила, що Нідерланди перекваліфікували Володимира Цемаха, якого раніше вважали ключовим свідком у справі про знищення малазійського літака МН-17, у підозрювані. Згодом уряд Нідерландів звернувся до прокуратури РФ з проханням сприяти в пошуках Цемаха, щоб голландські могли його допитати. Цемах повернувся в той час вже в ОРДЛО і сказав, що готовий свідчити, але виключно у Донецьку. Треба нідерландцям, то нехай їдуть до нього. Ну і вишенька на нашому тортику. 3 грудня 2019 року СБУ оголосила Цемаха в розшук. І ще одна вишенька: керівником операції з вивезення вашого важливого свідка з окупованої території був Роман Червінський. Сама операція була загублена. Передача Цемаха була ультиматумом Путіна Зеленському, сказав Червінський привселюдно у телевізійному ефірі. Друга гучна спецоперація, до якої був доручений Червінський, Авеню, або, як її ще називають, Вагнергейт, СБУ і ГУР влітку 2020 року виманили до Мінська 33 найманців групи Вагнер. Однак в останній момент вагнерівців у Білорусі викрили та заарештували, а згодом видали до Росії. Пізніше Червінський допустив, що провал операції стався через витік інформації з офісу президента України, натякаючи на те, що в офісі президента сидять кроти. Те, що з Червінським розправляться, не викликало сумнівів. Дочекалися війни. 21 квітня СБУ за погодженням із офісом генпрокурора оголосила Роману Червінському підозру за статтею перевищення військовою службою особою влади чи службових повноважень. За версією слідства, самовільні дії Червінського призвели до ракетного обстрілу російськими силами аеродрому Канатове у Кіровоградській області 23 липня 2022 року. Як виявилося, з початком повномасштабної війни офіцер Роман Червінський повернувся до роботи. Він був у керівництві військової частини сил спецоперацій ЗСУ. Зараз Червінський затриманий і утримується під вартою вже перший рік і 2 місяці. Змінюються судді, справа розвалюється, доказова база розсиплюється. Свідки дають покази, які заганяють слідство і прокурорів в глухий кут. Але основна ціль досягнута. Важливий спеціаліст нейтралізований, нехай сидить в клітці. А от знову, не дай Бог, почне здійснювати ефективні операції. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Путіна втрати небачених масштабів. Вчора ЗСУ знищила 1380 загарбників, пишуть у штабі Залужного. Крім того, сміттям стали 55 танків, 120 бойових броньованих машин, 29 артилерійських систем. В той же час, як заявляють пропагандисти, сам Путін в мережі вже пишуть. Путін під обстрілами відірвав ростовський штаб, ледь вижив і евакуювався. Був на самому передку, правда, передок не там, але то таке. Як повідомляє пропаганда, Володимир Путін нібито побував у штабі російської армії, де зустрівся з головою генштабу терористів Валерієм Герасимовим.
Воєнні злочинці говорили про війну в Україні. Востаннє Путін нібито відвідував штаб російської армії у серпні.
Пам'ятаємо, що справжній Путін переховується вже понад 20 років в Китаї, а його двійників уже п'ятеро здохло і ще 10 живі. Він є біблійний антихрист. Коли буде Боже пришестя, тоді суд Божий над ним буде в Києві на Майдані, а далі віднесуть його у Кремль. І провалиться Москва, як є за це пророк УПА, і сонячним вогнем будуть спалені усі гади зла.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пролунало 7 вибухів у Сарнах невідомого походження. В небі помітили 5 літаків, які вели вогонь в невідомому напрямку. Прикордоння стрясло, офіційних повідомлень наразі немає. Телеграм-каналу «Пора» пишуть, що втрати є на рівненському кордоні. Ворог здійснив розвідку боєм та з втратами відійшов. Що ж, Росія може спробувати відкрити другий фронт на півночі України, якщо сформує достатньо велике та добре озброєне угрупування. У Генштабі Збройних сил РФ зараз обговорюють можливість повернення до тактики великих кліщів для оточення сил оборони на Донбасі та у Харківській області. Військовий експерт Олег Жданов у своєму відеоблозі заявив, що передумов для її реалізації наразі не створено. За його словами, для цього російські війська повинні рухатися в напрямках Сум і Запоріжжя, Дніпро. За даними нашої розвідки, такі плани обговорюються у Генштабі Збройних сил РФ. А плани обговорюються, але якщо на Запорізькому напрямку ще якісь війська є, то на Сумському напрямку угрупування немає зовсім, додав експерт. На думку Жданова, для реалізації цього плану росіянам потрібно сформувати на північних кордонах України угрупування у складі 50-70 тисяч осіб із важкою технікою на озброєнні. А далі по накатаній провальній схемі сигнальні ракети вранці і пішли-поїхали на вже укріплені позиції ЗСУ. З точки зору логіки РФ, відкриття другого фронту було б для неї дуже вигідним, щоб розтягнути зусилля України і змусити нас битися на два фронти. Але це можливо лише за умови формування такого угрупування в Курській чи Брянській області або в Білорусі. А це перспектива на січень, навіть ближче до лютого, тому що цьому угрупуванню треба дати танки, артилерію, боєприпаси, паливо і все решта. Для Росії у теперішній ситуації дуже проблематично створити таке угрупування, підсумував він. В будь-якому випадку задля наступу на Україну з Білорусі Росії необхідно створити угрупування зі 100 тисяч військових із технікою. На сьогодні РФ не має відповідних ресурсів, тож у найближчі 3-5 місяців чекати на ескалацію не варто. Про це військовий аналітик з Білорусі Олександр Алесін розповів в ефірі Апостроф ТВ. Він зазначив, аби атакувати та розбити сильну українську армію, потрібен дуже потужний ударний кулак на території Білорусі. Я вважаю, що необхідно не менше 100 тисяч військовослужбовців.
Та відповідна кількість техніки, танків, бойових броньованих машин, артилерійських установок та іншого. Поки що такого групування на території Білорусі немає, і зібрати його буде непросто, тому що російська армія відчуває нестачу солдатів і дефіцит бойової техніки, розповів Алесін. За його прогнозами, у найближчі 3-5 місяців у Білорусі не з'явиться таке потужне угрупування, адже Росія бракуватиме сили. Аналітик також звернув увагу на слова російського генерал-полковника Андрія Картаполова, який зараз очолює комісію з оборони Держдуми. Той сказав, що угрупування російських військ у Республіці Білорусь розгорнуте проти країн НАТО на заході, Польщі та країн Балтії. Це його слова. Я думаю, у цих словах є правда, та конфлікту на кордоні Білорусі й України поки що не буде, пояснив Алесін. Проте він вже застеріг про небезпеку від створення угрупування в Білорусі. За оцінками аналітика, РФ такими діями намагаються відтягнути ЗСУ зі східного фронту до білоруського кордону. Активізація російських військ в Україні можлива, тому вони хочуть відтягнути якнайбільше війська на кордон з Білоруссю, щоб зменшилася їхня кількість, яка протистоїть російським військам. Тому це розгортання угрупування в Білорусі є відволікаючим маневром, пояснив військовий аналітик.
Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн УГКЦ і ПЦУ, і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, прийшло Царство Твоє, як на сонці небі, так і на землі.
Бог, щоб була воля Твоя.
Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших.
Бо Твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, хай буде віднині та повсякчас на віки вічні. Амінь.
Боже наш Русий, Синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Навіки вічні. Амінь.